2025 рік уже не за горами, і усі ми очікуємо на новий булран, який може принести значні результати. Але які монети обрати для свого портфеля, щоб не тільки залишитися у грі, але й примножити свої статки? Сьогодні я розповім вам про топ-5 монет, які, на мою думку, мають потенціал для зростання. Тож поїхали. Номер 1. Chainlink. Що вирішує? Chainlink – це децентралізована мережа оракулів, яка з'єднує блокчейн із зовнішнім світом, забезпечуючи смарт-контракти перевіреними даними із зовнішніх джерел. Від прогнозу погоди до результатів виборів, Chainlink є основою багатьох проєктів у Web3 та DeFi. Яка ціна? Поточна ціна – близько 22 доларів. Історичний максимум досягнуто на позначці 52 долара. Корекція приблизно 58%. Прогнози. Оптимістичний – 100 доларів. Консервативний сценарій – 50 доларів, що відповідає приблизно попередньому максимуму. Друга монета – XRP. Що вирішує? XRP створений для оптимізації міжнародних платежів. Цей цифровий актив забезпечує швидкі, дешеві й ефективні транзакції, стаючи важливим елементом для банків та фінансових установ, які прагнуть зменшити витрати на час та обробку переказів. Поточна ціна – близько 2,6 долара. Історичний максимум – 3,84 долара. Корекція від максимуму близько 31%. Прогнози. Оптимістичний – до 10 доларів, якщо будуть вирішені усі юридичні питання. Ну а консервативний сценарій – 3 долари. Третя монета – ONDO. ONDO Finance – новатор у сфері фінансової токенізації. Їхня платформа приносить традиційні активи, такі як облігації, у блокчейн, роблячи інвестиції більш ліквідними та доступними. Поточна ціна близько 1,2 долари. Історичний максимум 1,47 долара. Отже, корекція близько 17%. Прогнози. Оптимістичний – 8 доларів, консервативний сценарій – 3 долари максимум. Четверта монета – KASPA. KASPA – це високошвидкісний блокчейн рівня L1, розроблений для забезпечення масштабованості, швидкості та безпеки. Завдяки своїм технічним характеристикам KASPA може стати основою для багатьох рішень у Web3. Яка ціна? Поточна 0,15 долара, історичний максимум 0,2 долара, отже, корекція від нього близько 23%. Прогнози. Оптимістичний 9 доларів, консервативний сценарій 2 долара. П'ята монета AAVE. Що вирішує? AAVE – провідний децентралізований протокол для кредитування і позик криптовалют. Унікальні функції, такі як Flash Loans, роблять його популярним серед користувачів DeFi. Поточна близько 225 доларів. Історичний максимум 661 долар, ну а корекція від нього близько 66%. Прогнози. Оптимістичний сценарій 1000 доларів, консервативний 400 доларів. Це були топ-5 монет, які, на мою думку, варто тримати у фокусі перед булраном 2025. Пам'ятайте, крипторинок – це завжди ризик. Інвестуйте лише те, що готові втратити, і обов'язково проводьте власний аналіз перед ухваленням Будь-яких рішень. Якщо ж хочете дізнаватися більше про крипторинок та першим дізнаватися про перспективні активи, заглядайте до нашого телеграм-каналу. Там ми ділимося найактуальнішою, найцікавішою інформацією, обговорюємо інсайди і аналізуємо тренди. Також напишіть у коментарях, яка монета з цього списку є у вас, чи можливо у вас є якийсь інший фаворит. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, натиснути дзвіночок, ви усе і самі знаєте. До нових зустрічей, друзі!